Україна в умовах незалежності. Нові історичні завдання України. Здобуття Україною незалежності, закріплене референдумом першого грудня дев'яносто першого року, радикально змінило умови її історичного розвитку. Незалежність поставила перед українським суспільством і молодою державою нові завдання – демонтаж віджилих структур тоталітарної імперії і створення правової демократичної держави, трансформація адміністративно-командної планової економіки в багатоукладну ринкову, орієнтовану на соціальні потреби людей, національне відродження і консолідація громадян, установлення рівноправних відносин з іноземними державами. Саме ці процеси визначили зміст останнього етапу новітньої української історії, що почався після проголошення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вирішувати ці проблеми доводилося в складних умовах. Вони були пов'язані з економічною кризою, що загострилася із середини вісімдесятих років, особливо в зв'язку з невдалими спробами реформування, руйнуванням старої економічної системи і відсутністю чітких уявлень та стратегії побудови нової, гострим політичним протистоянням, несформованістю елементів громадянського суспільства, відсутністю в частини населення, зокрема старшого покоління, стійких національно-державних ідеалів. Розгортання державотворчих процесів. Здобувши реальний статус незалежної держави, Україна розпочала створення ефективної законодавчої, виконавчої та судової влади. Із самого початку Україна проголосила курс на створення демократичної, правової, соціальної держави. З перших днів незалежності Верховна Рада України розгорнула активну законотворчу діяльність. Наприкінці дев'яносто першого, початку дев'яносто другого років були затверджені атрибути державності – прапор, гімн, герб, прийнято закон про громадянство України, закон про державний кордон, указ про створення Державного митного комітету України, закон про Збройні сили України, були створені Національна гвардія, частини спеціального призначення, Служба безпеки та інші структури незалежної держави. Внутрішньополітична ситуація в Україні при президентстві Кравчука, грудень дев'яносто першого, липень дев'яносто четвертого, продовжувала бути дуже складною. Насамперед, в країні тривала економічна криза, поглиблювалась інфляція, життєвий рівень населення падав. У цих умовах керівництво країни та Верховна Рада вирішили провести в країні дострокові парламентські вибори в березні дев'яносто четвертого і вибори президента влітку дев'яносто четвертого.
Улітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на президентських виборах переміг Леонід Кучма. Він одержав у другому турі п'ятдесят два відсотки голосів виборців. дев'ятнадцятого червня дев'яносто четвертого року Кучма офіційно обійняв посаду президента України терміном на п'ять років до жовтня дев'яносто дев'ятого року. Однак вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року не поліпшили соціально-економічну обстановку в країні. Матеріальний рівень життя народу продовжував знижуватись. Економічна криза охопила всі галузі народного господарства. Проблемою, що гальмувала процеси державного будівництва, була невідповідність Конституції Української ер ес ер сімдесят восьмого року, що діяла в незалежній Україні, новим реаліям життя. Прийняття нової Конституції розглядається в історії як конституційний процес. Він тривав більш як шість років і супроводжувався драматичною політичною боротьбою. Її апофеозом стали Конституційна ніч двадцять шостого червня дев'яносто шостого року і прийняття нової Конституції України. Конституція України. Конституція України створює правову основу для всеосяжного регулювання суспільних відносин у напрямку корінного реформування суспільства, побудови суверенної, демократичної, правової, соціальної держави. Конституція складається з преамбули, чотирнадцяти розділів, сто шістдесят одної статті. З прийняттям нової Конституції України процеси творення держави одержали додатковий імпульс і чіткі орієнтири. Однак в умовах політичного протистояння, домінування групових і партійних інтересів, деякі положення Конституції залишаються нереалізованими і досі. Політичні партії в Україні. Істотно вплинули на процеси державного будівництва політичні партії, кількість яких постійно збільшувалася. Тепер в Україні їх уже налічується більше сотні. До партій лівого спектра належать Компартія України, її діяльність відновлена в червні дев'яносто третього на з'їзді в Донецьку, Соціалістична партія України та інші. Партії центристського спрямування Народно-демократична партія України, Соціал-демократична партія України Об'єднана та інші. Партії правоцентристські, Рух і деякі більш дрібні. До партій праворадикального спрямування належать Українська національна асамблея, Українська народна самооборона УНАУНСО, Конгрес українських націоналістів КУН. Відповідно до нового виборчого закону, що передбачав проведення виборів до Верховної Ради України дев'яносто восьмого року на основі мажоритарно-пропорційної системи, політичні партії вперше здобули можливість одержати реальне представництво в законодавчому органі держави. З огляду на це вони активно включилися в передвиборчий марафон, виступаючи як індивідуально, так і в складі блоків.
До цього часу в Україні налічувалося вже понад п'ятдесят політичних партій. тридцять з них були включені до виборчих бюлетенів на виборах двадцять дев'ятого березня дев'яносто восьмого року. Компартія України завоювала тоді найбільше голосів виборців – двадцять сім і чотири десятих відсотка, що забезпечило їй вісімдесят чотири мандати у парламенті. тридцять два мандати одержали представники Народного руху України, двадцять дев'ять мандатів – Блок соціалістичної і селянської партій, дев'ятнадцять мандатів – Партія зелених України, сімнадцять – Народно-демократична партія, шістнадцять – Об'єднання Громада, по чотирнадцять – Соціал-демократична партія Об'єднана та Прогресивна соціалістична партія. Відбулося політичне структурування парламенту навколо восьми основних політичних партій. Надалі політичне структурування дещо втратило вирішальне значення в зв'язку з виникненням нових депутатських фракцій внаслідок розколу і розформування деяких партій. До двохтисячного року у складі Верховної Ради було тринадцять депутатських фракцій і груп. Важливою подією політичного життя стали вибори президента України, що відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На відміну від виборів дев'яносто четвертого року, практично усі політичні партії або висунули на виборах свого кандидата, або заявили про підтримку тієї чи іншої кандидатури. Так, Комуністична партія України висунула кандидатуру свого лідера Петра Симоненка, Соціалістична Олександра Мороза, Народний рух України, що розколовся на той час на дві частини Юрія Костенка та Геннадія Удовенка, Прогресивна соціалістична партія Наталю Вітренко. У процесі передвиборних баталій активізувалося партійне життя. Другий тур виборів чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року привів до консолідації всіх політичних сил навколо двох кандидатів – Леоніда Кучми і Петра Симоненка. Кандидатуру Кучми підтримала переважна більшість правих і центристських партій, Симоненка – ліві сили, у першу чергу комуністи. Перемога на президентських виборах Кучми і реалізація його курсу сприяли зростанню впливу пропрезидентських центристських партій. Це здійснювалося кількома шляхами – об'єднанням діючих партій, зростанням їх чисельної кількості та впливу, формуванням нових політичних об'єднань. Зміни у суспільному житті. Зміни у суспільно-політичному житті України засвідчили чергові вибори до Верховної Ради, що відбулися тридцять першого березня дві тисячі другого року. Чотирипроцентний бар'єр подолали шість партій і виборчих блоків. Серед них правоцентристський блок «Наша Україна». За нього проголосували двадцять три з половиною відсотків виборців. Відповідно від нього до Верховної Ради пройшло сімдесят депутатів.
Компартія мала більш як двадцять відсотків, пройшли п'ятдесят дев'ять депутатів, пропрезидентський блок «За єдину Україну» – дванадцять відсотків, тридцять шість депутатів, блок Юлії Тимошенко – понад сім відсотків, двадцять один депутат, Соцпартія – майже сім відсотків, також двадцять один депутат, Соціал-демократична партія України «Об'єднана» – трохи більше шести відсотків, вісімнадцять депутатів. Інші місця відійшли до депутатів, обраних в одномандатних виборчих округах. На початку дві тисячі першого року у зв'язку зі зникненням журналіста Георгія Гонгадзе та касетним скандалом, що зачепив найвищих осіб у державі, в Україні загострилася політична ситуація. На початку березня дві тисячі першого року країною прокотилася потужна хвиля виступів опозиційних сил під гаслами «Україна без Кучми». Частина фракцій Верховної Ради лівого та пропрезидентського спрямування «Трудова Україна», Соціал-демократична партія Об'єднана, ен де пе, Компартія ініціювали відставку уряду Віктора Ющенка, висловивши йому недовіру. У відповідь на це частина представників національно-демократичних сил заявила про свій перехід в опозицію. У результаті переговорів між президентом і Верховною Радою двадцять дев'ятого травня дві тисячі першого року посаду прем'єр-міністра України зайняв голова Союзу промисловців і підприємців України Анатолій Кінах. Урядам Ющенка та Кінаха вдалося значною мірою впоратися з кризовими явищами, погасити величезні заборгованості в соціальній сфері. На цьому тлі відставка уряду Кінаха та призначення прем'єр-міністром двадцять першого листопада дві тисячі другого року представника Донецького олігархічного угруповання Януковича була більше схожа на початок підготовки до нових президентських виборів, що повинні були відбутися восени дві тисячі четвертого. Вибори, перший тур яких відбувся тридцять першого жовтня дві тисячі четвертого року, стали найбруднішими, як тоді казали, в українській історії за обсягом використаного адмінресурсу та політтехнологій. Незважаючи на це, до другого туру цілком прогнозовано вийшли кандидат від опозиційного блоку «Наша Україна» Віктор Ющенко, підтриманий блоком Тимошенко, Соціалістичною партією, партією промисловців та підприємців, Народним рухом та багатьма іншими ліберально-демократичними силами, та провладний кандидат прем'єр-міністр Віктор Янукович, висунутий партією регіонів, підтриманий ес де пе у о та іншими провладними силами. Вони набрали майже однакову кількість голосів і набагато випередили інших кандидатів – Мороза, Симоненка та Кінаха. Другий тур виборів двадцять першого листопада став справжнім апофеозом зловживання адмінресурсом, тиску на виборців та відвертих фальшувань, покликаних забезпечити перемогу провладного кандидата.
Відповіддю на перемогу Віктора Януковича стало небувале в новітній історії України явище – мирна помаранчева революція листопада-грудня дві тисячі четвертого року, центром якої став Київ. Мільйони українців стали на захист своїх прав, спаплюжених режимом, і після кількох тижнів протистояння Верховний суд України, найвища судова інстанція, визнав результати другого туру виборів сфальшованими і такими, що не мають юридичної сили. Було призначене переголосування другого туру, яке відбулося двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року. Третім президентом України було обрано Віктора Ющенка. За нього віддали свої голоси майже п'ятдесят два відсотки виборців. Це більше п'ятнадцяти мільйонів чоловік. За Віктора Януковича проголосувало більше сорока чотирьох відсотків. Це майже тринадцять мільйонів чоловік. п'ятого січня дві тисячі п'ятого року виконуючою обов'язки прем'єр-міністра України була призначена Юлія Тимошенко, а двадцять третього січня відбулася інаугурація нового президента України. Стан національної економіки. На економіку України впливала загальна економічна криза, що охопила колишній ес ер ес ер в останнє десятиліття його існування, розпад загальносоюзного економічного комплексу. В таких умовах, як показує досвід пострадянських держав, життя вимагає рішучості в реформуванні економіки. Пасивні й непослідовні кроки по реформуванню економіки вкрай негативно позначилися на стані індустрії України, однієї з найбільш розвинутих у колишньому ес ер ес ер. Розрив традиційних економічних зв'язків і відсутність нових, побудованих на ринкових відносинах, руйнування централізованих поставок сировини, матеріалів, енергоносіїв, нерозпорядливість керівників призвели до падіння рівня виробництва. Багато підприємств опинилися на грані зупинки, більшість їх працювали неритмічно. Основна увага держави була прикута до так званих базових галузей, тоді як підприємства легкої і харчової промисловості простоювали або працювали не на повну потужність. Приватизація державної власності відбувалася повільно і не мала істотного впливу на економіку. Руйнівні процеси характеризували ситуацію в сільськогосподарському виробництві. З нього продовжували викачувати кошти, вироблену продукцію, надаючи колосальні кредити, що швидко знецінювалися. Більшість колгоспів і радгоспів ставали безнадійними боржниками, трансформувалися в ка ес пе, а обсяги виробництва сільськогосподарської продукції щорічно падали. Вихід із рубльової зони вимагав створення власної фінансової системи і грошової одиниці. Однак у першій половині дев'яностих років не було зроблено нічого, що могло б принести позитивні результати. Темпи інфляції в Україні були чи не найвищими в світі.
З другої половини дев'яностих років увага до проблем реформування економіки значно посилилася. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках в економіці України настала довгоочікувана стабілізація. За дві тисячі перший рік на дев'ять відсотків виріс реальний валовий доход держави в порівнянні з двохтисячним роком. Найбільш активно розвивалися оптова і роздрібна торгівля, обробна промисловість і сільське господарство. Кількість безробітних у дві тисячі першому році сягнула дев'ятисот сімдесяти тисяч чоловік, три з половиною відсотка працездатного населення, у двохтисячному році більше чотирьох відсотків. За висновками уряду, на межі тисячоліть Україна минула пік системної кризи, настав період стабілізації і поступового зростання української економіки. Цьому сприяли роздержавлення і приватизація українських підприємств, реформа аграрного сектора економіки і поступове формування в ньому нових виробничих відносин власної фінансово-грошової системи, введення національної валюти гривні у вересні дев'яносто шостого року, а також активна зовнішньоекономічна діяльність. Соціальна сфера. Економічна криза вплинула на соціальну сферу України. Погіршилися демографічні показники, знизилася народжуваність, збільшилася смертність, почалася депопуляція. Усе частіше стали лунати тривожні голоси про те, що якщо не прийняти негайних запобіжних заходів з боку держави, уже в першій половині двадцять першого століття реальністю для України може стати загроза самому існуванню українського народу. Знизився життєвий рівень переважної більшості населення, інфляція повністю знищила скромні заощадження, накопичені частиною громадян протягом свого життя. Дестабілізації соціальних процесів сприяли високі темпи майнової і соціальної диференціації населення, різка поляризація населення на нових багатіїв та бідняків, фактична відсутність середнього класу, що є гарантом суспільної стабілізації більшості економічно розвинутих країн. Катастрофічно погіршилась екологічна ситуація. Матеріальне благополуччя більшості українських родин значно погіршилося внаслідок дії фінансової кризи дев'яносто восьмого року, в результаті чого протягом короткого часу українська гривня знецінилася майже вдвічі. Міжнародна діяльність України. Здобуття Україною незалежності радикальним чином змінило умови її міжнародної діяльності. І з цього часу можна говорити про власну самостійну зовнішню політику держави. Головними її принципами є демократизм, миролюбність, ядерне роззброєння. Україна – перша держава у світі, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї. шістнадцятого листопада дев'яносто четвертого року вона приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
А також головними її принципами є розширення економічного співробітництва і європейський вибір. Визнана більш як півтора сотнями держав світу, українська держава впевнено заявила про себе в першій половині дев'яностих років. Наша держава бере активну участь у діяльності багатьох міжнародних організацій, у першу чергу найбільш авторитетної з них – Організації Об'єднаних Націй. Пріоритетним напрямком зовнішньої політики України є її інтеграція до європейського співтовариства. Важливим кроком на цьому шляху стали прийняття України в жовтні дев'яносто п'ятого року до Ради Європи і пов'язана з ним модернізація українського законодавства. Культурне й духовне життя. Здобуття незалежності, подолання тоталітаризму створили умови для радикального розкріпачення духовного життя. Уперше в суспільстві створилися сприятливі умови для активної громадської діяльності, творчої самореалізації, можливості вільно, без будь-яких репресивних наслідків для всієї родини висловлювати свою точку зору, працювати в будь-якому художньому стилі. Усе це сприяло піднесенню духовності і культури, яке набуло характеру національного відродження всіх націй і народностей, що проживають в Україні. Одночасно різне розуміння в суспільстві державнотворчої ідеології, економічні проблеми і скрутне матеріальне становище не дозволяють культурі розвиватися в повному обсязі. Будівництво незалежної української держави сприяло активізації релігійного життя. Однак зближення різних релігійних конфесій не відбулося. Навпаки, розколотим на три основні гілки – Українську православну церкву Київського патріархату, Українську православну церкву Московського патріархату і Українську автокефальну православну церкву виявилося українське православ'я. Збільшується вплив У Ге Ка Це, поширюються різні протестантські церкви. Справжня, а не декларативна свобода совісті стала важливим елементом духовного життя України, національного відродження українського народу. Методичні рекомендації. При вивченні найновішої історії України, доби проголошення незалежності та розбудови української держави, слід звернути основну увагу на такі моменти: законодавче оформлення нової держави, політичні процеси в країні, розвиток багатопартійної системи, еволюція від президентсько-парламентської до парламентсько-президентської республіки, непрості процеси демократизації в країні, а також політичні діячі нової України. Перевір себе. Які чинники стоять на заваді послідовній демократизації українського суспільства?